У Харкові працівників житлово-комунального господарства та сфери надання побутових послуг привітали з професійним святом. Звертаючись до комунальників, мер в першу чергу подякував їм за те, що вони в місті, що попри важкі воєнні умови працюють і роблять все, що залежить від них, для того, щоб Харків залишався найчистішим, найзеленішим, найкомфортнішим та найкрасивішим містом.
Завдяки вам в оселях наших харків'ян є тепло, вода, електроенергія, газ. Завдяки вам вивозиться сміття. Я бачу вас на кожному прильоті. Я бачу, як ви працюєте, як завжди поряд з працівниками Д С Н С, з нами, з людьми, бо ви допомагаєте людям. І завдяки вам наше місто сьогодні знають у всьому світі. Ви тримаєте наш комунальний фронт. Я дуже вдячний кожному з вас за те, що ви робите.
За сумлінну плідну працю і вагомий внесок у забезпечення життєдіяльності Харкова в умовах воєнного стану низку комунальників Основ'янського та Індустріального районів міста було відзначено почесними грамотами та подяками. Так, комунальний фронт у харківських двірників, озеленювачів, електромонтерів, водопровідників, тепловиків нелегкий. Найважче, кажуть вони, було у дві тисячі двадцять другому. А потім вже всі якось звикли і до сигналів повітряних тривог, і до того, що жити доводиться у прифронтовому місті під постійною загрозою обстрілів. Не можна лише, кажуть, змиритися і пробачити людські жертви.
Останній рік працювалось трошки легше, тому що обстріли зменшилися. Але кожен раз я особисто працюю у ка пе ка ве бе У. Ми прибираємо після прильотів завали, допомагаємо людям, дуже багато звернень. Дуже важко це слухати, коли люди діляться своїм горем, але ми намагаємося допомагати чим можемо, приїздити за зверненнями і взагалі допомагати людям.
Ну, останній рік був е, не такий, як був перший, але теж було тяжко. Ну, дроти побиті були, восстанавливали, столби були побиті, восстанавливали. Ну, працюємо, щоб людям було вечором світло ходити.
Постійні повітряні тривоги, постійно люди в, ну як сказати, в, напря... в напрязі. От, важко, тим більше, що наші люди працюють на вулиці, на повітрі, відкрите, відкрите небо, і не знаєш, коли, куди і як. Оце саме важке. А так інше. Робота відволікає, роботи багато, роботу ми любимо. У мене сорок два роки в комунальній службі роботи, а загалом п'ятдесят два роки.
І попри все, харківські комунальники щодня на службі. Говорять, працюють на благо рідного міста, стараються прикрасити побут харків'ян, щоб менше відчувалось у місті страшне сьогодення.
Ми можемо порадувати кого-то і квіточками, і тими ж деревцями. Висаджуємо квіти, страшно. Буває. А буває, ну, ми вже привикли. Пам'ятаю випадок той, що ми убирали на Д К Х Т З, і туди прильот був. Вже після того, як поїхали. Ми поїхали, нас забрали швидко. І раз туди прильот. І багато там. Ну, війна є війна.
Вже два довгі страшні роки війни харківські служби житлово-комунального господарства та побутового обслуговування продовжують так само, як і до війни, ретельно своїми дбайливими руками створювати затишок та зручність життя для харків'ян. Намагаються підтримувати стабільне та спокійне життя у місті. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини.